Мирного, Божого та погожого усім дня, дорогі мої глядачі! Радо вітаю на каналі Українські народні прикмети та традиції. Я щиро вдячна кожному за підтримку каналу коментарем, лайком, підпискою. Для нас це дуже важливо, хочеться, аби якомога більше людей дізнавалися про наше рідне, про те, що ми отримали у спадок від наших предків. На часі 31 жовтня, п'ятниця. Світловий день триває 9 годин 55 хвилин. Схід сонця очікується о 7:57. Захід близько 17:52. Щодо місяця у цю дату він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні праведного Петра Багатостраждального. Він увійшов в історію як останній кошовий отаман Запорізької Січі. У церковну історію він потрапив через те, що був милосердний, набожний, адже не один храм спорудив власними коштами та силами. А також відремонтував серед них церква апостола Петра і Павла поблизу Києва, храм Покрови Богородиці, ще один Різдва Богородиці у різних містах, церква Святого Миколая, собор Святої Трійці, і цей список можна продовжувати ще довго. Пізніше при ліквідації Січі відправився у заслання. Через деякий час повернувся та став ченцем. За його вчинки церква прирівнює Петра до Іова Багатостраждального. Похований праведник на території Спасо-Преображенського собору Успенської церкви. Іменини у цей день святкуватимуть Олексій, Іван, Микола, Анатолій, Леонід, Петро, Роман, Степан, Сергій, Олександр, Василь та Федір. Вітаємо кожного! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 7:15 ранку до 7:35. У цей час до свого охоронця зверніться із щирими словами вдячності, що береже вас вночі та удень. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Страшний день. Саме так називали в народі цю дату. День мав багато заборон, серед основних були такі. Не можна ні в кого нічого брати сьогодні задарма. Хто так зробить, у того вкрадуть щастя та добру долю. Не починають жодних справ, не переставляють меблі у домі, не роблять ремонт, не б'ють цвяхи, не пиляють, не рубають, не шиють, не перуть та не миють підлогу. Як ви уже могли зрозуміти, день потрібно пережити з обережністю. Сьогодні не лишнім ділом буде нагодувати будинкового. Для духа будинку варили солодку смачну кашу. Її залишали на ніч на кухні у мисочці, аби він бачив, що його поважають, цінують та дякують за спокій, злагоду в родині.
За допомогою таких залишених частувань люди вірили, що будинковий набирається сил і зможе протистояти усьому злу, яке наближається у цей час до оселі. Зранечку кашу виносили птахам, дух дому, звичайно ж, її не їстиме, але енергетично стане сильнішим. Також для захисту дому пращури вішали на зелену нитку одну цибулину в шкарлупині. Її прив'язували до ручки вхідних дверей із внутрішньої сторони дому перед тим, як має звечоріти. А уже зранку 1 листопада цибулю викидали на город, а нитку спалювали. Гілля сухої горобини клали на підвіконня. Це теж вважалось захисним елементом дому. Halloween. Люди вирізають зі свіжого гарбуза зображення страхітливі та кумедні водночас. Кладуть у середину запалену свічку чи ліхтарик, кладуть на підвіконня, як стемніє, аби нечисть відлякати. Це свято не настільки нове, як нам здається. Одна 92-річна пані Текля з Франківщини розповіла, як бабуся її на ніч з надвору під двері клала гарбуза, аби захиститись від нечистої сили, у ніч, що переходить на 1 листопада. Тоді у ті часи про таке свято ніхто й не чув, але щось подібне уже існувало. На наступний ранок цей гарбуз терли курям та спостерігали за ними добу-дві. Якщо якась із курей захворіла та покинула цей світ, отже в неї вселило щось зле, що могло і в дім потрапити. Тож люди не засмучувались, а навпаки полегшено видихали. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Якщо почався буйний листопад, то скоро й сніг ляже. Багато горобців та синичок літає, морози не за горами. Каштан ще не скинув усе листя, зима ще затримується. Що не можна робити сьогодні? Їхати далеко з дому не радили, може біда в дорозі статися. А якщо все ж їхати потрібно, брали з собою невеличку ємність із водою криничною. Тоді вірили, що людина неодмінно жива-здорова додому повернеться, водиця захистить. Що зробити добре? Сьогодні добре якусь річ із одежі надіти на виворіт і так ходити на протязі дня, аби жодна нечисть вас не чіпала. Або ж можна 3 рази поспіль одягти щось на виворіт і одразу ж зняти. Тож обирайте, як вам простіше. Аби таланило за давніми переказами, варто сьогодні мати при собі одну ягоду шипшини. Автентичні українські слова. Під. Люди так називали раніше горище, що знаходилось у хаті. Народна мудрість.
Стародавні перекази свідчать, що за допомогою простого господарського мила можна зробити для себе оберіг, який відлякуватиме лихих людей, шахраїв та ваших таємних ворогів. Для цього варто купити новий шматочок такого мила обов'язково в четвер. Воно цілим має переночувати в домі. Вранці відріжте невеликий шматочок з нього, замотайте у білий папір та носіть у сумці чи гаманці. А якщо такий шматочок мила покласти в праву кишеню чоловіку, що пішов з родини, за переказами він повернеться. До лівої кишені клали мило, аби не було розлучниці. Стрижка допоможе поліпшити матеріальний стан і стати привабливими в очах протилежної статі. Щасливе число дня 8, колір дня яскраво-червоний. Містичні години доби триватимуть із 18:00 до 19:20. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою лопух великий. У народі рослина ще відома під назвою реп'ях або дідовник. Для лікувальних властивостей збирали його однорічне коріння ранньою весною. Росте майже у всіх ґрунтах, садах, городах та при дорозі. Люди використовували лопух при артритах, діабеті, лишаях, екземі, при випадінні волосся та порушенні обміну речовин. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були хляки або ж рубці. Назва страви походить саме від назви того продукту, з якого її готують. Це, власне, шлунок свині, яловичини чи телятини. Передусім його потрібно гарно вичистити та не один раз помити зсередини та ззовні. Тоді він нарізається на невеликі тонкі смужки, заливають їх водою і мочать в підсоленій воді 3 рази по 30 хвилин, щоразу змінюючи воду та сіль. Тоді ставлять їх на вогонь, варять у воді з лавровим листям та цибулевим лушпинням, аби не було неприємного запаху, до готовності години 3 не менше. Як пройде час, зливають воду та заливають хляки холодною. На той час, поки на пательні смажать дрібну нарізану цибулю, моркву з часником на рослинній олії. Вливають склянку холодної води та додають по ложці борошна пшеничного та сметани. Тушкують усе разом, помішуючи хвилин 10. Тоді додають і хляки. Ще раз вимішують і тушкують усе разом до готовності ще хвилин 40. Після зняття з вогню страва має настояти ще до годинки часу та трішки загуснути. Наші предки їли цю страву, мочаючи у неї домашній печений хліб.
Люди, що народились у цей день, є стратегами та реалістами, що твердо і наполегливо рухаються до мети. Думка сторонніх їм не важлива, вони знають, чого хочуть від життя. До їх сильних сторін відносять рішучість, заповзятливість та волю. До слабких надто все ідеалізують. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись конфліктів. Успіх приноситиме бузковий колір, камінь-талісман – аквамарин, а квітка долі – орхідея. Цей день в Україні. 31 жовтня – День Чорного моря та День міст. Давня приказка говорить, що добре річці з потоками, а людині з товаришами. Вірних вам друзів поряд. Почуємось!